Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи, і сьогодні в нас черговий огляд автомобіля зі Швейцарії Honda C R V. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. C R V у нас дві тисячі тринадцятий рік, два і два дизель на механіці, шестиступка, чотири на чотири. Пробіг автомобіля становить сто дев'яносто дев'ять тисяч оригінального, сервісна присутня, по Хонді дуже гарно все можна перевірити, все б'ється по блоках. На максимальній комплектації. Попереду, як бачимо, біксенон, поворотний, леди, протитуманки, парктроніки, омивачі фар, датчик світла, датчик дощу, присутній у нас дістронік, також є датчик тримання в смузі. Рівненький, гарний, без сколів, подряпин, на гарних, е, легкосплавних оригінальних вісімнадцяти дисках. Зеркала складаються, підігріви, безключовий доступ на передні двері. По цій стороні також все гарно, немає ніяких подряпин, сколів, релінги на даху, стопи фонарі ціленькі, не запотівші, все в збереженому стані, безключовий доступ також на, перед... на ляду, е, камера, парктроніки, екологія вся на місці, все працює, е, гарно, е, регенерація проходить вчасно, вихлопна чистенька, не замаслена, все, е, по цій стороні також все гарно, рівненько, без проблем. Тут у нас багажне відділення також все збережене, поріжок ціленький, гарний, по картах все чистенько, знак аварійної зупинки присутній, розеточка на дванадцять вольт, ка-, е, панорамний дах, потім відкриємо, подивимось. Тут також все чистенько, гарно, без пошкоджень. Давайте оглянемо, що в нас тут. Присутня докаточка, як завжди, домкрат, ключі, все укомплектовано. Кнопочку нажимаємо, відходимо, все закривається. По картах все гарно, накладочки на пороги, шкіряний салон, все збережено, без пошкоджень. Позаду пасажира водія сидіння хороші, підлокітничок у нас обшитий шкірою на два підстаканники. Сидіння складається в рівну підлогу при потребі. Виходить в Honda дуже гарний великий багажне відділення. Можна перевозити великогабаритні речі. Тут у нас, е, повний електропакет, пам'ять сидінь, також електрорегулювання. Давайте він зафіксуйте, перевіряйте. Пробіг оригінальний, накладочки на порогах. Тут у нас регулювання парктроніками, світлом, а також можна відкрити ляду з салону. Мультикермо, обшите шкіра і все в оригіналі, нічого не перешивалось.
Все дуже збережено. Зараз присядемо до автомобіля, заведемо, подивимось пробіг. Регулюється кермо по висоті по наклону. Зеркало з автозатемненням, підігрів передніх сидінь, старт-стоп, а також кнопка запуск кнопкою, два ключики також присутні. Давайте заведемо. З півоберта заводиться дуже гарно, немає ніяких проблем. Зараз включиться навігація, включиться пробіг. Так, пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч, наголошую, вже оригінального. Давайте подивимось, присутня в нас навігація. Камера дуже якісна, все показує. Сервісна присутня, наголошую. Давайте оглянемо ще автомобіль. Кого зацікавить який автомобіль, місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди, телефон, телефонуйте за додаткову інформацію. По автомобілю немає ніяких проблем взагалі. По днищу не ржава, навіть по речагах. Давайте відкриємо ще. По двигуну немає ніяких, е, немає ніяких запотівань, потьоків масла і так далі. Двигун працює добре, це два і два. Дуже хороший двигун. Все чистенько, гарно, ніяких помилок не вибиває, все дуже гарно. Кого зацікавить, телефонуйте.